Сьогодні, друзі, 6 січня, Водохреще в Гайшинському старостинському окрузі біля мосту. У нас буде освячення водойми, освячення водички, а після того отам вариться юшка, каша, ще закусочки. Будемо пригощати громаду. Будемо пригощати. Так що дякуємо фермерським господарствам.
Глибоко капець.
Булькай прямо. О, глибоко, по пояс. Так. О. О. Свіжо, Вася, свіжо. Молодці, молодці.
Ох, добрюще. Добрюще м'яско.
Саме хуже
З зажаркою. Ой, біда, біда. Да. Хороше частування на Водохреще. Ой, чудово. Спасибі. Спасибі товариству. І картопля, і ковбаска.
Дивіться, як воно все. Як воно все.
І гомонять, і гомонять. Вечір, день Водохреща. Вдається, вдається. Ой, юшка, юшка бомбезна, ще й плавають. І масли, і масли. Ой, бомбезне. Дякуємо, друзі, що ми є. Дякуємо товариству Екоптах. Пане Олексію, дякую вам за предоставлену качечки для кашки. Для каші на громаду. Будемо варити Юшечку і кашу, а качечки дякують. І люди будуть дякувати. Дякуємо вам за допомогу. А також щира подяка від громади, від старостату Гайшинського, товариству Стейк Агро, Дікун Микола Сергійович, Іван Василь Забара за м'ясце для юшечки і нарізочки. Цілий, цілий кульок. Ай! Дякуємо щиро. Спасибі за допомогу в проведенні підготовчих робіт до юшечки. Дякуємо вам.